Ну, пригаємо і йдемо, зачищаємо.
Всім привіт, друзі! Ну що ж, сьогодні подивимось, як ми з хлопцями топчик вчора брали. Як я казав на стрімах, то не дуже воно щось за топами в мене виходить, чи я надто сильно дивлюсь в чат, відволікаюсь на якісь сторонні речі, але сконцентрованості нуль, тому вирішив позаписувати. Думаю, просто бігаємо і позаписую. Але грали, грали, взяли топчик, і я згадав, що я забув увімкнути запис.
Якраз на горі буде.
Тому увімкнув його ще раз, і отже другий топчик таки записався. Катка буде трошечки без коментарів, чисто наші такі перемовини, але топчик ми таки взяли, невеличкий спойлер.
О, да, попереду зброя. Да.
А мені того.
Ну що ж, всім приємного перегляду і до зустрічі. Не забувайте про лайки.
О, у мене тут 120 калібр.
Берет.
Можемо по місту стріляти.
О, Андрюха, іди за міномет. І прям в місто хуярь туди.
Я далеко.
Сонце ти далеко, далеко. Що з тобою сталося?
Я щось, блядь. Я біжу, блядь, з вами, нахуй, блядь, вот так от переді мною, блядь, нахуй, аптечки пропадають, блядь. Аномалія.
Так, а як все стріляти?
Якщо бігти не з нами, може пропадати ХП, це набагато гірше.
Так. А скільки тут метрів, а?
А я не знаю.
Давай. Так от.
Яка вонюча порожня хата, це ж треба.
Це хто стріляв?
Це Андрій стріляє.
О, третій бронік.
Щось лут говно. Єбанутись, ніхуя нема.
Коряк треба.
Та я поки ні, напевно. Я б на цій мапі ліпше ДМР-ку, напевно, взяв.
Щось панцерфауста вже там хтось.
Ні, це не я.
А вони тут були. Ця хатина лутана. Да, все підсмоктали, блядь.
Біля мене є Sayur.
Іду. Отам з дима.
Гранату кидають. Да.
Отут, отут, чувачок.
Я підтягнувся, да.
Здохни.
Живіть, живіть, не поспішайте вмирати.
Так, це давно все помер.
Я лежу.
Блядь, біжу, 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 біжу. Де він є?
Ззаді хати.
Прикриваю. Вон він. Отут от за кутком повзе. Я... Там іще один, обережно. Він може обійти з іншої сторони. Я крию.
Десь лопає.
Ну, міг в хату зайти. Ну, поки не обходив вас.
Десь тут, да.
Або в хаті, або за хатою.
В хатині, походу.
В якій? В тій вашій, так?
Да.
Ну, от, на жовтій.
Я з другої сторони.
Там ще є далі. На мітці.
Там обережно, там.
За хатою, скоріш за все, або на другому поверсі десь ховається.
О, топає хтось. За хатою. Вот він. А, вот він, вот він. Тут в кімнаті, обережно.
Та сука, блядь.
Макс потім.
Я думав, встигну застрибнути.
Так, це все наше.
Все, вбили?
Да, піднімайте. У мене підніміть хоча б. Будь ласка.
Блін, як він так мене положив? А що він стріляв? Надо ППшку собі взяти. Я ось
Броню розбив твою. Да, ну в нього аух. Ти за угом був. А, ну третя броня.
А.
Опа.
Опа.
Вах.
Це десь з 300, да, було?
От десь от там. Або з даху, от, поняв, от з того.
А це я одразу вмер?
Да.
Так.
Та, ПП б не завадило.
А ППшку хтось бачить якусь?
Я не бачив.
Нормально.
У мене тут ППшка отут, це,
Зона.
зона, сука, зона. Так, а його не бачу ніхто, ні?
Іду до тебе.
А, і отут ще один дохлий має бути. А, ну то він і є. Тут тіло.
Андрій, взяти тобі збільшений магазин?
Ну, в мене є. Ну, якщо топовий, звичайно, збільшений.
Топовий, топовий.
Давай.
Єбать, а нам до зони то петляти я їбу скільки.
Та треба машину шукати. Ну, тут по дорозі має бути машина.
А нам би або машинку, або вивіз.
Ну да, вивіз теж хороший варіант. Ну, поки фаза 1 ще тільки.
Sayur, давай, пригай. Куди там нам їхати?
В зону. Нам їхати, їхати. Так, де ви малюю тобі? Отак, отак от по дорозі, отут от міст, а потім тупо в зону, а потім ще на один міст, отак. Коротше.
Ого! Ого. Що ж ти там сидів у тебе?
А десь тормозни, я хильнусь, бо не встигну потім. Готов?
Є?
Да-да-да, давай. Отут по дорозі їдь.
Ага. Ой, блін, скільки їхати. О, літачок! <laughs>
Єбать, 62 в живих, серйозно.
Дерево, блядь.
Я бачу.
Ми тут не проїдемо, Андрюха, там міст. Я ж кажу, по дорозі треба було. Нам на моста треба.
А де міст?
Правіше. Направо, направо давай. Направо по узбережжю.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Машина.
Машина.
Ще відновлюється.
Я не доїду.
Так стій, хилися, зупиняйся, що ж ти не хилишся?
Стріляють?
Аптеки є?
Да. Одна.
А тобі ще одненьку. Тихо, тихо, тихо.
Так.
Поїхали.
Давай, давай, на моста звертай.
Падає.
Чи де він там? В ліву сторону вже, да.
Ой, бля.
Давай, давай, просто по дорозі в зону. Прямо от по лінії їдь. Бо ми зараз всю медицину всрем. Просто кудись давай, куди-небудь в якусь хату, я хер його зна.
Я вже так просрав.
Або давай от в зону, і отак от в зоні вже отут от по дорозі і нагору. Отак от по зеленій, давай, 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 по зеленій. Тільки отут під скелею десь тормозни, напевно. Трошечки вище. Чи їдь, я хер його зна. Щоб просто далі, то по-любому гору зайняти. Ні, ні, їдь, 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 стріляють з двох сторін, да, їдемо.
А, там.
Їдемо от в ці кемпи. Похуй, воюємо, вибиваємо. Вони нам потрібні.
Може тут?
Да, пішли. В кемпах є люди, я чув, з глушака стріляли.
Я підхилюсь. У мене, короче, все вже. Залишиться 4 бинта. Все, не бустів.
На мені.
Блін, отут я сховався.
Ще машина їде.
Да. Медицина.
Бляха.
Бустів нема, но є аптечка.
А на тілах є бусти?
Нема.
Ні, нема.
А другого чувачка, що я пристрелив? В гаражі.
Теж нема. Там дві аптеки були.
Хтось тут ходить.
Я тут пойду.
А, в нього тут, да.
А, тут з глушака біля нас. На вешки.
Ну це їхні тімейти, їхні. Оце то, що другого вбив, він не одразу впав.
Ну, це в цьому будинку, походу, блядь.
Да.
Десь тут.
Блядь, це будинок хуйовий з панорамного.
Що було?
Так, добре. Погнали. В низину обходимо отак. Отут тачка. Можуть бути люди. Крутимо отак от, просто по краю зони крутимо. Можливо, навіть когось ще тут зустрінемо.
А це ж в тій хаті по-любому сидять. Вони мають уже рухатись.
Нічого, нічого, нічого.
Так це два живих, капець. А там стріляють.
Берем хату. Чисто.
Пусто. На бусі немає. Тут були, да, двері відчинені. Надо далі йти. У цій хаті двері відчинені. Вони тут є. Ваша зона звідтіля вижила.
Погнали. Сука. Вибору то. Під паркан от сюди. В хаті хтось є чи що?
Да.
Отут кімната є.
На мені, блять. На подвір'ї він, да. Ще один, ще один.
На вулиці.
На другий поверх балкон. Готов, все.
Ще є на другому поверсі.
Ні-ні, це з сусіднього десь, з сусідньої хати десь підстріляли. От десь отам, от, блядь, не знаю, десь от звідти прилітало.
Ні, я чую кроки.
А, ще десь бігає, да?
Да, на другому поверсі.
Поняв. Сука, шолом розбив мені, падло.
Ну я другий чекаю. Да, бігає.
На другому поверсі?
Да. Блять, мене звідки зняли.
А, з іншої сторони.
Звідки? Да, з іншої сторони. А як там?
Давай, давай сюди заповзай.
Обережно прийти сходи.
А він через зону, йому буде важко пройти, я крию.
Він, якщо буде виходити, то буде вистрибувати.
Так. Треба лутануть тут.
Ну диви, Андрюху там тільки що зняли, щоб. Отут X8 лежить.
Да.
Зона пішла.
Блять, нема цього бустів. О, є один
Готов? Єбать, це було близько. Остання аптека.
Останній буст. А, давай аптеку одну дам.
Бля, 10 живих, чуваки, блядь.
Все, не дергаємось, не дергаємось. Отут граємо дуже обережно. Бачу, отут тіпочок. Отут лежить, прям бачу ногу його йобану.
Давай, стріляй, похуй.
Блін. Він мене побачив.
Блядь, ти його в ногу вбив чи що, блядь?
Ні-ні, <laughs> він розвернувся чогось.
Він на мене розвернувся.
Так а як він? Ну, він сракою побачив тебе чи що?
Я не знаю.
Давайте слухаємо.
Он, чувачок. Отам, отам. Дав. Отут за каменем.
А вон іще, от і тут за каменем.
Де, поняв?
Жовтий.
Бачу.
Мене побачив. Обережно, він з тої сторони тебе двоє можуть.
10 секунд і зона. Оцей камінь треба нам. Я побіг.
За того камня, де ти мітку поставив, звідти стріляв по цьому чуваку.
Звідки я поставив мітку чи Андрій?
Ти. От помниш, ти зелений перший.
Поняв, поняв, поняв.
О, біля дропа.
Вон, бачу його.
О, дерево, дерево.
Готов.
На жовтій мітці ще.
Він нокнутий, він нокнутий, він ще повзає.
Ні, на жовтій не нокнутий.
Все,
Все, вбив.
Є.
прекрасно. О, а я жовтий не бачив за каменем.
Ой, блядь.
Другий топчик підряд непогано.
О.